у збройних силах України відбуваються серйозні перестановки після 22 місяців. На посаді у відставку йде міністр оборони. Раніше його відомство звинуватили у корупційній діяльності. Докладніше розповість Джейсон Перрі. Міністр оборони України Олексій Резніков у понеділок подав заяву про відставку. Він займався питаннями армії у війні проти Росії останні 22 місяці. Фото заяви про відставку Резніков опублікував у соцмережі ЕКС. У ньому він високо оцінив зусилля України в протистоянні Росії. Він також наголосив, що його міністерство допомогло отримати мільярди доларів західної військової допомоги. Звільнення відбулося на тлі звинувачень у корупції, висунутих проти Міністерства оборони України. Вони призвели до публічних вимог відставки Резнікова, хоча особисто його звинувачення не торкнулися. А от його міністерство. Підозрюють у тому, що воно займалося широкою корупційною діяльністю від хабарів за звільнення від призову та медичних пільг для військовослужбовців до закупівлі продовольства та одягу. Своїми думками про це поділилися жителі України. я вважаю відставку своєчасною. У змі було багато повідомлень про те, що його міністерство причетне до корупції у сфері закупівель. Я не почув від нього жодних розумних пояснень. Мені подобається, як він поводився і що робив. Були якісь скандали, і відставка напевно пов'язана з ними, але доказів не було. Мені сподобався новий кандидат на пост міністра оборони. Умеров. Президент України Володимир Зеленський запропонував на пост міністра оборони кандидатуру Рустема Умерова. До цього він очолював фонд держмайна. Умеров кримський татарин. Вступивши на посаду, він може опинитися перед дуже складними і відповідальними рішеннями. У понеділок Україна повідомила, що вночі на території Румунії, члена НАТО, вибухнули російські безпілотники. Міністр закордонних справ України заявив, що в них є фотографії, які це підтверджують. Якщо це правда, інцидент може мати довгострокові наслідки для всіх залучених сторін. Однак, міністр закордонних справ Румунії заперечує падіння російських безпілотників чи уламків на території країни.